Біблія, книга Повторення закону, глава чотири. А тепер, Ізраїлю, послухай постанов та законів, що я навчаю вас чинити, щоб жили ви і вийшли і посіли цей край, що Господь Бог батьків ваших дає вам. Не додавайте до того, що я вам наказую, не зменшайте з того, щоб виконувати заповіді Господа Бога вашого, що я наказав вам. Очі ваші бачили те, що Господь зробив був з Ваалом Пеорським, бо кожного чоловіка, що пішов за Пеорським Ваалом, вигубив його Господь, Бог твій спосеред тебе. А ви, що линули до Господа Бога вашого усі живі й сьогодні. Дивіться, навчив я вас постанов та законів, як наказав мені Господь Бог мій чинити так серед того краю, куди ви входите, щоб посісти його. Бережіть і виконуйте їх, бо не мудрість ваша та ваш розум на очах народів, що вислухають усіх постанов тих, та й кажуть, тільки він мудрий та розумний народ, цей великий народ. Бо хто інший такий великий народ, що мав би богів таких, яких близьких, як Господь Бог наш, кожного разу, як ми кличемо до нього. І хто інший такий великий народ, що має постанови і закони такі справедливі, як увесь той народ, закон, що я даю перед вами сьогодні. Тільки стережитися і дуже пильнуй е, свою душу, щоб не забув ти тих речей, що бачили очі твої, щоб вони не повиходили з серця твого по всі дні життя твого, а ти подаси їх до світ відомо синам твоїм та синам твоїх синів. Про день, коли стояв ти перед лицем Господа Бога твого на Хориві, як Господь говорив був до мене, збери мені той народ, і вони слухатимуть слів моїх, із яких навчатися боятися мене по всі дні, скільки вони житимуть на землі, та й синів своїх понавчають. І поприходили ви, та й поставали під горою, а гора та горіла огнем аж до самих небес, а при тому була темрява, хмара та мряка. І промовляв Господь до вас із середини огню, голос слів ви чули та виду не бачили, окрім голосу. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити десять заповідей, написав їх на двох кам'яних таблицях. А мені Господь наказав того часу навчати вас постанов та законів, щоб виконували ви їх у краю, куди ви переходите володіти ним. І буде ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві з середини огню. Щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола, на подобу якого бована, зображення самця чи самиці, зображення всякої худобини, що на землі, зображення всякого крилатого птаха, що літає під небом, зображення всякого плазуючого по землі, зображення всякої риби, що в воді під землею, і щоб ти, звівши очі свої до неба і побачивши сонце і місяць, зорі, все військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм і не служив їм, бо Господь Бог твій приділив усім народам під усім небом.
А вас Господь узяв та й вивіз вас із залізної гутної печі, з Єгипту, щоб ви стали для нього народом на ділу його сьогодні це видко. А Господь був розгнівався на мене за ваші діла і поклявся, що я перейду я Йордану і не ввійду до того хорошого краю, що Господь Бог твій дає тобі на спадщину. Бо я умру в цьому краї і не перейду Йордану, а ви перейдете і посядете той хороший край. Стережіться, щоб не забули ви заповіту Господа вашого Бога, якого сказав з вами, що не зробили ви собі бована на подобу всього, як наказав тобі Господь Бог твій. Бо Господь Бог твій, він палючий огонь, Бог заздрісний. Коли ти породиш синів і синів твоїх синів, і постарієте ви в краю, і зіпсується, і зробите боввана на подобу чогось, і зробите зло в очах Господа Бога свого, та його розгнівите. То беру я сьогодні за свідків проти вас небо і землю, що незабаром конче погинете в краю, на спадкування якого ви переходите туди Йордан. Не будуть довгі ваші дні в ньому, бо конче ви будете вигублені, і розпорошить вас Господь посеред народів, і будете ви нечисленнім поміж людами, куди попровадить вас Господь, і будете служити там богам, діло рук людських, дереву та каменеві, які не бачать і не чіпають, і не їздять, і не нюхають. Та коли ви будете шанувати звідти Господа Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати його всім серцем своїм та всією душею своєю. Як будеш у біді своїй, і коли спіткають тебе в кінці днів усі оці речі, то вернешся ти до Господа Бога свого і послухаєш його голосу. Бо Господь Бог твій Бог милостивий, Він не залишить тебе і не знищить тебе, і не забуде заповіту батьків твоїх, яким їм присягнув був. Бо питай но про перші дні, що були перші тебе, від того дня, коли Бог створив людину на землі, і від кінця неба, і аж до кінця неба. Чи бувало щось таке, як ця велика річ, або чи чути було щось таке, як вона? Чи чув народ голос Бога, що говорив із середини огню, як чув ти і жив? Або чи намагався, якби Бог піти взяти собі народ спосеред іншого народу пробами, ознаками і чудами, і війною, і сильною рукою, і раменом витягненим, і страхами великими, як усе те, що робив був вам Господь Бог ваш в Єгипті на очах твоїх? Тобі буде показане це, щоб ти пізнав, що Господь він Бог, і нема іншого крім нього. Він дав тобі з неба почути його голос, щоб навчити тебе, а на землі показав тобі свій великий огонь, і слова його чуть ти зсередини огню. І тому, що кохав він батьків своїх, то вибрав їхнє насіння по них, і сам він вивів тебе своєю великою силою з Єгипту, щоб прогнати перед тобою народи більші і сильніші за тебе, щоб ввести тебе та дати тобі їхній край на спадок, як сьогодні це видко.
І пізнаєш сьогодні, і візьмеш до серця свого, що Господь він Бог на небі, вгорі, на землі, долі іншого нема. І будеш пильнувати постанов Його та заповіді Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було добре тобі та синам твоїм, та тобі, і ти продовжив дні на землі, що Господь Бог твій дає тобі на всі дні. Тоді виділив Мойсей три місця по той бік Йордану на схід сонця, що утікав туди убійник, що замордує свого ближнього ненароком, а він не був йому ворогом ні вчора, ані позавчора, а і втече він до одного з цих міст і буде жити. Бецеру у пустині у краї рівнинням, Рувимовому і Рамох і в Гілеаді Гадовому і Голан у Башані Манасіяному, і оце закон, що Мойсей поклав перед Ізраїлевими синами. Оце свідоцтво і постанови, і закони, що Мойсей говорив їх до Ізраїлевих синів при вході із Єгипту. По той бік Йордану, в долині навпроти Бет-Пеору, в краю Сигона царя Аморейського, що сидів у Хешбоні, якого побив Мойсей та Ізраїлеві сини при виході їх із Єгипту. І вони оволоділи краєм його та краєм Ога Башанського царя, обох аморейських царів, що по той бік Йордану на схід сонця, від Ароеру, що над берегом Арнонського потоку, і аж до гори Сіон, цебто Гермон. І весь степ по тім боці Йордану на схід, і аж до моря степу під узбіччям Пізги.